Поговоримо ми з вами сьогодні про проєкт, який ми розробляли разом з нашими учасниками в творчому об'єднанні «TanDeM». Ви можете бачити сцени різноманітні і от сцена головного меню. Отже, запускається у нас гра, ми вмикаємо New Game. New Game, запускається перший рівень. Тут задача така. Зараз вийде наш головний герой. Надихалися ми з різних тварин, зокрема лам і альпак. І тут у нас от ці двоє тварин, вони як брати, і мають поспілкуватися між собою. Один з них, на жаль, от сидить у в'язниці, і його брат хоче його звільнити. Але для цього йому треба поговорити з ним, потім домовитися з охоронцем, піти далі і вийти з цієї в'язниці, щоб його випустили. Ось ми мишкою керуємо цим гравцем. Можете бачити його. Ну і брат, он, він там ліворуч ходить, має свій колайдер досить розповсюдженої дії, і ми зараз до нього підійдемо, але ми одразу покажу функціонал. Бачите, ми підходимо до охоронця, це охоронець, він питає, чи ми завершили вже свій візит. Тобто він нас не буде випускати, поки ми не поговоримо з братом. Тож давайте підійдемо до брата. Ось він підійшов, він нам побажав удачі, сказав дякую, що ти прийшов до мене, так, і от тепер можна піти. Ну, це так, перевірка, як це все працює. Отже, ми підемо далі. Рівень цей, ми його завершили, переходимо до наступного рівня. Тут же, щоб вийти далі на свободу, потрібно домовитися з іншим охоронцем, якого ще поки немає, бо двері зачинені. А цей охоронець, він хоче монетки. І ці монетки треба знайти, тому що, бачите, у нас зараз нуль монет, у нас їх немає. Але, на щастя, тут лежить посередині такий мішок, в якому є багато монет, і вони будуть випадати. Але наш герой знає, що потрібно дати дві монетки саме охоронцю. Якщо він збере більше, він програє. Він не хоче, він не хоче всі брудні монети збирати більше, ніж треба. Отже, дивіться, що тут зараз буде. От, <laughs> дивіться, от монети вилітають, і ми одну вже зібрали з вами. Одна монета вже є, навіть звук могли почути. Отже, дев'ять монет у нас вилетіло там, чи десять, так? І вони досі, зверніть увагу, вони літають за нами насправді. Якщо ми зберемо рівно дві, може ще якісь повернуться, а от уже не повертаються, так? У них є час дії. Ми підемо до, зараз до охоронця, який до нас прийшов. Він каже, о, ні, я тільки одної монетки мало, дай мені більше. Тут у нас є менюшка, натискаємо Escape і попробуємо перезавантажити рівень. Ось у нас вже одна монетка є. Ми попробуємо зараз зібрати тільки одну. Ось, одну зібрали, у нас вже є дві. І попробуємо зараз піти до охоронця, але охоронця ще немає, він тільки йде по коридору. От ми маємо ухилитися від монет, щоб не зібрати більше. Ухилилися. Так, ідемо швидко до охоронця. Так, о, все. Ми йому видали монети, він нам виписав чек. <laughs> Звук ви чули, кому сподобався, поставте якийсь значок. І ось переходимо до наступного рівня. Ми вийшли звідси, вон, бачите, двері. Ну, ось така от у нас була заготовка. А зараз давайте поговоримо
А мені цікаво, як оці монетки літають, і в них, ви казали, там є час, який вони літають.
О!
Це цікаво подивитися теж.
Так, вони, по-перше, літають за часом, так. По-друге, вони ж вилітають із мішка, і ось подивіться, от ми зараз перейдемо до цього рівня, і зверніть увагу, насправді тут ніяких монет немає. О, наш гравець, монет же їх немає, є тільки мішок Spawner Place, оцей мішок маємо, малюночок з мішком, а самих монет немає, вони якось створюються. Тож Михайло добре звернув увагу, я зараз вам покажу, як створювати з нічого об'єкти, які можна розмножувати і можна багато разів ними користуватись. У нас є наш гравець, ось Rev Player, зокрема, у нього є Rigid Body, бо у нього тверде тіло, так, у нього є малюночок його, і у нього є ось цей скрипт Free Mouse Control. Ми мишкою керуємо цим гравцем. Давайте я перейду до скрипту. В цьому скрипті ми бачимо, що при старті ми запам'ятовуємо, бачите, за умовченням у нас гроші не випадають, точніше випадають, ми ставимо true, що вони випадають, так? Ми ось тут тексту у нас ніякого, далі це службова змінна, що час вийшов у нас, час ще не вийшов. Запам'ятайте цю змінну, вона вам знадобиться. І game over, так, у нас теж є game over trigger, якщо гра закінчиться, то буде тут десь true. І у нас є кількість оцих монет, де ми рахуємо кількість монет і виводимо на екран. Ось тут виводимо на екран. Ну і зверніть увагу, пам'ятаєте, ми з вами вивчали корутіни на минулій зустрічі. Отже, ми одразу на старті, бачите, запускаємо ось цей coroutine execute after time. Давайте глянемо, що це за корутін і що він робить. Ось якраз отут от і відбувається створення монет. Причому з затримкою через одну секунду нова монетка з'являється. Цикл на десять разів, тобто службова змінна i, вона змінюється від нуля до дев'яти. І кожного разу з затримкою одна секунда, ось у нас тут time, цей параметр ми передаємо от сюди в coroutine, там одна секунда передається. Отже, через кожну одну секунду ми робимо ось цей instantiate. Оце от класна функція, яку можна використовувати для того, щоб щось з'являлося у нас. Має декілька параметрів. Отже, в першому параметрі це який ми об'єкт хочемо створити. Другий параметр, ось там vector three position, це розміщення цього об'єкту, де він має бути. А третій параметр – це його обертання, оцей quaternion rotation. Ну і ось ми маємо, бачите, цикл, що час у нас вийде, коли дев'ять монет вже будуть, ну, по суті, цикл закінчиться, коли буде дев'ять, так, час вийде і монети далі не будуть уже випадати. Що ми тут бачимо? Давайте глянемо, як цей instantiate працює. І давайте глянемо, що таке spawn. Це той якраз об'єкт, який створюється.
Ось у нас є public GameObject Spawnee. Давайте глянемо, що таке Spawnee. Ось у нас наш гравець, ось його змінна Spawnee, синій кубик. Хто пам'ятає, як це правильно називається в Unity? Prefab, абсолютно правильно, це prefab. Давайте клікнемо сюди, щоб дізнатися, до якого префабу ми тут посилаємось. Бачите, ми зробили з малюночка монетки prefab. Просто зробили малюночок монетки, отут його створили, натиснули правою кнопочкою, натиснули два D Object, Sprite, так. Тут додали малюнок монетки, і далі ми перетягнули це сюди вниз, щоб створився prefab, тільки назвали його obstacle, так? Ну, у мене він уже є, я створювати не буду. Отже, ось цей obstacle, у нього навіть, бачите, є тільки rigid body, і, по суті, в нього, ну, і колайдер, звісно, ще є, для того, щоб ці монети могли ми якось їх збирати собі. Так, ну і, звісно, скрипт у нього є bullet move. Але зверніть ще увагу, бачите, маса цієї монетки дорівнює нуль один. Ви пам-, ви бачили, як літають у нас монети, а давайте ми тимчасово змінимо масу на одиничку. Що буде? Як ви думаєте, можете написати коментар. Зробимо маса один, запускаємо гру. Так, вони будуть падати, але зверніть увагу, ось зверніть увагу, у нас зараз монети з'являються. Так, у них є маса, але у них ще є сила, яка їх штовхає. Бачите, як вони повільно летять, тому що у них більша маса, і цей об'єкт штовхнути важче. Отже, давайте повернемо масу до того, якої вона була, а я покажу вам, як ці монети літають. Цей от скрипт bullet move, давайте ми на нього глянемо. Тут лише декілька рядків коду, багато що закоментовано, дивіться лише на те, що не є зеленим. При старті ми хочемо, щоб цей об'єкт, по-перше, бачите, він у нас використовує функцію, яку ви маєте пам'ятати. Ми тиждень тому розбиралися з нею. Функція destroy. Вона за десять секунд знищить цей же об'єкт, тому що ці монетки діють лише десять секунд, правильно? Далі ми беремо доступ в змінну R B до компоненту RigidBody. І далі дивіться, що це функція, яку ми ще не використовували, скоріш за все, раніше. Запам'ятайте, дуже класно. Find game object with tag. Тобто у нас наш, наш гравець, ось цей, яким ми керуємо, він у нас має тег player один. Давайте я швиденько покажу, де цей тег дивитися, якщо раптом призабули. Ось у нас є гравець, ось його тег player один. Побачили, так? Отже, кожна ця монетка, вона з самого початку знаходить гравця, і для неї це важливо, тому що ця монетка при створенні функції start, бачите, ми додає їй, додаємо їй силу, от add force, додати силу. Штовхай нас, будь ласка, куди? Ось давайте подивимося, які тут у нас параметри є. Вектор два force, а другий – це режим, режим цієї сили. Ну і ми штовхаємо монетку куди? Ми її штовхаємо, ось у нас є GeoPlayer, так, ми використовуємо його, і у нас є ось цей flying up, тобто ми Запам'ятовуємо у змінній flying up розміщення, своє ж розміщення. То ми додаємо, ми спочатку додаємо цій монетці силу оцю звичайну, от щоб вона вилетіла вгору, як вулкан вивергається. Можете поставити стрілочку праворуч, якщо ви зрозуміли, так? Чому ми використовуємо параметр Y? От тисячу. Тобто ми хочемо, щоб ця монетка просто вилетіла вгору з мішка, так? А далі почала уже в функції FixedUpdate, вона отримує іншу силу, силу з напрямом heading. І ось теж дивіться, класний варіант. Якщо ви захочете зробити, наприклад, якийсь рівень, де у нас за нашим гравцем буде ганятися якийсь його супротивник, так от як зробити, щоб супротивник знав, до кого бігти? Ми знаємо, так, що у нас GeoPlayer, ми вже прикріпили до цієї змінної, ми написали GameObject, знайди, будь ласка, GameObject з тегом player один, знайди його, запиши сюди в змінну GeoPlayer, і далі ми вже можемо постійно зчитувати fixed update розміщення нашого гравця. Що от heading, тобто напрям нашої сили, дорівнює різниці між розміщенням гравця, за яким літає монетка, і нашим же власним розміщенням. Це математична дія, мінус, але там же одразу координата і X, і Y, і Z навіть використовується. Ось так. Тож, ну і далі от відбувається ця сила, і монетки літають за нашим гравцем. Давайте ще раз швиденько подивимося, як вони літають. Поспостерігайте, як саме мишка впливає на зміну позиції монет. От дивіться, монети реально хочуть летіти куди ми. От просто у них є досить велика сила, вони дуже сильно штовхаються, тому вони не встигають летіти прямо за нашим гравцем. Вони все одно його якби облітають. До речі, таким способом можна, можна зробити космічну гру, там, де є реально сила для метеоритів, і вони нібито притягуються до Землі, але у них сила штовхання більша, ніж сила притягання до, наприклад, планети якоїсь. От якби замість нашого гравця була планета. Кому теж сподобалось, можете написати коментар. До нашої наступної зустрічі можете поміркувати, як ми можемо використати ці речі, особливо функцію addForce, особливо дивіться іншу функцію, яка називається Instantiate, тобто ось оцей Instantiate, він якраз і створює за допомогою префаба, в якому є монетка, створює ці монетки просто, так? Ну, а кожна монетка, вона розумна і вона літає за нашим гравцем. Круто, правда? Передивляйтеся записи наших зустрічей в YouTube, ставте вподобайки, пишіть коментарі під нашими відео на нашому каналі TanDeM Простір розвитку і, звісно ж, приєднуйтесь до наших наступних зустрічей.